В Палаці урочистих подій презентували оновлений обрядовий зал для молодят. Його ремонт тривав півтора місяці. Гроші, а це майже сто тисяч гривень, надали спонсори. Зал виконано у венеціанському стилі. Будівельники та декоратори приділили велику увагу дверям, вікнам, стінам, стелі і підлозі. Крім цього, тепер тут з'явилась сучасна настінна конструкція з три де-візуалізацією, новенькі люстри та бра.
Мы пытались создать какую-то такую универсальную модель, э, чтобы, скажем, людям, которые приходят здесь по особым праздничным событиям, э, вот, э, получали, наверное, максимально комфортное и, скажем, свой интерьер. То есть, скажем, будь то молодожены восемнадцать лет, как бы, собираются как бы обручить себя узами, и будь то, скажем, люди, которые в более старшем возрасте, мне кажется, это будет достаточно комфортно. То есть и общий стиль, скажем, общая эстетика данного помещения мы старались, старались выдержать именно в таком вот, скажем, лаконичном, красивом, мягком стиле.
Востаннє ремонт в РАГСі робився сім років тому, тому реконструкція обрядового залу – це лише початок комплексних перетворень, які будуть в Палаці урочистих подій.
В такому ж стилі ми думаємо робити далі і е, повністю е, увесь палац, щоб він вже був видержаний в одному стилі.
З нагоди відкриття залу був організований святковий концерт юних виконавців та відбувся показ весільних суконь. Єгор Подкидишев, Олександр Губін, Ньюс Чернівці.